Військова прокуратура Західного регіону України прозвітувалася за минулий рік. За цей час військові зареєстрували тисячу сто вісімдесят дев'ять кримінальних правопорушень. Переважно це самовільне залишення військових частин, відмову виконувати наказ щодо вибуття в зону ато. Продовжують фіксувати військові прокуратури і факти хабарництва.
Повідомлено про підозру командира однієї з військових частин, який отримав від військовослужбовця вже неправомірну вигоду в розмірі п'яти тисяч гривень за невключення його до списків, до списків військовослужбовців, які відряджаються для проходження військової служби в зону проведення антитерористичної операції.
Пильнують охоронці закону і за тими, хто відмовився з'явитися у військкомат за повісткою. На тисячу сто п'ятдесят сім осіб сьогодні відкрито кримінальне провадження. Їх розшук інтенсивно триває.
І вживаються вичерпні заходи, перевіряються в тому числі і навіть і ті ж самі РАКСи, чи змінювали місце, чи змінював він прізвище, даються запити на кордони, чи перетинався кордон, дається орієнтування Державну прикордонну службу, що в разі перетину кордону, щоб його затримали на підставі отриманої вже ухвали суду на затримання. Тобто вживаються вичерпні заходи і як наслідок є відповідні результати, що військовослужбовці все-таки знаходять і до них вживаються заходи кримінально-правового характеру.
Все частіше військових правопорушників, любителів розпускати руки, ухильників та втікачів сьогодні служителі Феміди направляють відбувати покарання не за грати до злочинців, а на перевиховання на гауптвахти та у дисциплінарний батальйон. Тож у найближчому часі гауптвахти відновлять свою роботу у Львові, Рівному та Ужгороді.